Про перетворення, необхідні вітчизняному сільському господарству, ми поговоримо з головою Об"єднання сільського комунального господарства "Укрсількомунгосп" Володимиром Хоменком. Пане Володимире, доброго ранку. Я сподіваюся, нас чують глядачі, які зараз і працюють в місті, і працюють, можливо, зараз готуються працювати і у селі.
Доброго ранку.
Хочеться зрозуміти, що це за така дивна тенденція зараз намітилася в Україні. З одного боку, здається, дуже добре себе почувають великі аграрні підприємства, вони процвітають в той же час, коли звичайний селянин і загальний стан села, ну, м'яко кажучи, залишають бажати кращого. Як цю тенденцію можна пояснити? Ось цей розрив.
Ну, справа в тому, що потужні агровиробництва – це підприємства, які мають можливість залучити ресурс, в тому числі іноземний ресурс, і банківський ресурс, і таким чином вибудувати своє виробництво на кінцевий результат. Вони зараз вирощують продукцію, яка експортоорієнтована. А наш дрібнотоварний виробник, він вирощує продукцію, яка орієнтована на споживчий ринок. І ось тут проблема, що крупні товарні виробники, вони експортують продукцію, а дрібнотоварні, які продають продукцію тут, фактично не захищені, тому що немає справедливої ціни на їхню продукцію. Вона дуже низька для них. І якраз роль держави навести тут лад, встановити правила гри відповідні, щоб виробник дрібнотоварний був захищений.
В такому випадку, які ж тоді найбільш інвестиційно привабливі є такі сфери на селі, якими точно можна зараз привабити іноземних інвесторів?
Ну, сфера АПК взагалі вся інвестиційно приваблива, тому тут не можна виділяти якусь окрему сферу. А що стосується, я хочу повернутися до дрібнотоварних виробників, до тих людей, які на сьогоднішній день підтримують нашу партію, Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ», які сподіваються, що ми пройдемо в парламент, ми в цьому впевнені, бо вже всі говорять про те, що у нас очікуваний результат близько 7%. Я хочу сказати наступне. Важливо, одним із перших кроків – це прийняти закон про належне агровиробництво. Він є в кожній країні Західної Європи. Це правила землекористування. На жаль, на сьогоднішній день крупні виробництва, вони зацікавлені лише в кінцевій продукції і забувають про землю. І з кожного гектара землі, скажімо так, більше 300 кілограмів поживчих речовин забирають, а вносять лише третину. Фактично Україна втрачає природну родючість. Так довго продовжуватись не може. Ще 8-10 років і все.
Ну, так ставляться до чужої землі, власне, як не до своєї.
Да, абсолютно правильно. Тому тут треба ці питання врегульовувати, бо ми можемо через 10-15 років залишитись пустелею.
Ну, це, можливо, якось пов'язано якраз із мораторієм на продаж земель сільгосппризначення. Можливо, це якось впливає на проблеми з інвестуванням міжнародним.
Є така ситуація, дійсно, і я хочу сказати, що ми за продовження мораторію землі, тому що необхідно прийняти такі закони, які б дійсно Врегулювали питання продажу землі. Хто її має придбати, хто її не має придбати. Все це вже є, всі ці приклади ми можемо взяти і у Франції, і в Німеччині, і в Польщі. Як тільки будуть встановлені ці прийняті законопроекти, повірте, буде набагато простіше і іноземному інвестору, і нашому виробнику. Але в той же час мова йде про те, що наша земля має продаватися лише нашим співвітчизникам, лише громадянам України.
Ви сказали про приклад інших країн. Які саме країни можна взяти за приклад саме у царині законодавства, пов'язаної з природокористуванням і землекористуванням?
Ну, от, наприклад, ми можемо взяти Польщу. Да? Там одна фізична особа-підприємець може мати не більше 300 гектарів в обробітку. Якщо у нього є, скажімо, родичі, які померли і по спадку їм достається земля, максимум це може бути 500 гектарів, а решту вони мають продати. Тобто такі невеликі наділи. Да? Якщо ми говоримо про сівозміну, а про це треба обов'язково говорити, бо це основа землеробства, то, наприклад, в тій же самій Німеччині є обмеження не більше 15% сівозміни однієї культури, а вона вже досягає до 30-40% одна культура, така як кукуруза чи сонях.
Угу.
Якщо ми не врегулюємо ці питання, нам буде дуже складно далі розвивати сферу аграрного.
І гроші треба буде вкладати зовсім в інші галузі поновлення родючості.
Щоб не довелося так, як в Південній Америці, в Бразилії, віддали землю всю латифундистам, і це привело до того, що земля фактично втратила всі свою якість, і людей на ці землі повертає держава, фінансуючи, створюючи села фактично по 300 дворів, для того, щоб люди повернулися і почали обробляти.
Угу. Ну зараз, незважаючи навіть на цю ситуацію, і ще залишається певний рівень родючості, який, звісно, треба втримати. Тим більше рівень врожаю цьогорічного.
Звичайно, він є. Урожай хороший і родючість є в наших ґрунтах, але якщо ми ці питання будемо знову відкладати на потім, то ми можемо мати такі ж наслідки, як це, наприклад, ті ж саме було в Бразилії та Аргентині.
Ну, дивіться, врожай цього року, і справді, ви сказали, ну, не просто навіть хороший, навіть якщо не зважати на те, що ми втратили посівні, які є на території Донбасу і Криму, все одно чи не рекордний врожай цьогоріч. Це означає, що як селянину це відіб'ється? Зниження цін, якщо такий великий врожай, воно може для нього становити якусь загрозу?
От у нас, як то кажуть, дві біди на Україні. Або є врожай, або немає. Нема врожаю, зрозуміло, немає прибутків, або великий врожай, а прибутки теж маленькі. Чому? Тому що ціна дуже занизька. Якщо ми говоримо про крупні агровиробництва, вони експортоорієнтовані. Там ціна формується на світовому ринку. А наш виробник, який безпосередньо села, він і втрачає, тому що немає ціни. От дуже маленький приклад. Ціна в метро на картоплю 4,50, а її купують по гривні 50. І розраховується ще на 20-й день. Або просто їздять по селах і збирають по 99 копійок. Це не справедлива ціна. На цьому заробляють посередники. Наше завдання, щоб заробляли безпосередні виробники.
Дякую вам, пане Володимире. Я сподіваюся, що нашим сільгоспвиробникам цього дня, ну, пощастить, і сонце буде теплим, ну і врожаї будуть хороші. Дякую, що завітали сьогодні до нас.
Дякую.